Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні знову слухали притчу про багатія і убогого Лазаря. Якщо ми уважно слухали чи уважно читали, то ми обов'язково повинні помітити таку цікаву деталь. Справа в тому, що у цій притчі чомусь не згадується ім'я багатія. Всупереч тому, що ми знаємо з прикладів цього світу, що люди багаті і сильні люди, владні люди, вони впевнені в тому, що їхні імена широко відомі. Вони використовують засоби інформації, рекламу, в них є свої пропагандисти для того, щоб здобути світової популярності, але ж Євангеліє, світло правди і любові Христової нічого не має спільного з примхами і меркантильними інтересами цього недосконалого, швидкоминучого світу, в якому ми перебуваємо. Сама історія свідчить про, свідчить про убогість, жалюгідність подібної психологічної установки, свідомості таких людей, які впевнено вважають себе багатими, сильними, успішними і майже вічними. Так, тому що ці люди, як правило, настільки знаходяться в такому потьмареному розумі, що вони забувають про смерть, яка поряд теж з ними. Так от, імена подібних людей – це свого роду феєрверки, або, можна сказати, це новорічний салют, який спалахує і на мить, і швидко зникає з тріском. І дійсно, ми це, ми, ми, ми це бачимо протягом історії, а є інші люди, які прості люди, невідомі люди цьому світу, серед них багато бідних людей. Але я хочу зауважити, що бідні теж бувають різними, що бідні теж бувають і жорстокими, і лукавими, і заздрісними, от, і бездушними. Багаті теж трапляються різними, є багаті благородні люди, є люди багаті, котрі живуть лише для свого власного задоволення. От. Але ж ми говоримо про тих бідних людей, які смиренно несуть свій життєвий хрест. Ці люди непомітні для цього світу, от, вони невідомі цьому світу, але ж вони відомі самому Богові. Завдяки їхній такій терплячкій долі, завдяки їхньому смиренню, вірі, доброті душі. І ці люди, імена цих людей написані в книзі життя. Господь навіть уваження таке робить учням, що то, що ви там творите чудеса, чи там проганяєте бісів, це не, не є якимось там таким значним досягненням. А ось коли ваші імена будуть написані в книзі життя, то це дійсно от є саме те, для чого ми в цьому світі живемо. Так от і, і саме оці люди, прості, смиренні люди, до яких з презирством, зневагою ставляться так звані е, сла, люди славні цього світу, властолюбиві люди. От саме оці непоказні, непомітні люди, вони засяють, як сонце в Царстві Небесному. А багатії і їм подібні егоїсти увійдуть у пітьму вічну. Саме таке жахливе, що ми чули сьогодні в притчі, яке викликає дійсно жах і вражає сильно нашу душу, це слова Авраама, який каже, що між вами і нами існує велика безодня, так що звідси до вас ніхто не може перейти, і звідти від вас до нас теж ніхто не переходить. В народі кажуть, що люди, люди жадібні, ненажерливі, вони своєю бездушністю, нечулістю, можна сказати, своїми руками, своїми зубами вони риють для себе вічну могилу. Однак, невже ж може статися так, що зло, яке невиправиме, заволодіє людською душею, і тоді вже буде неможливо щось змінитися, да, чомусь змінитися чи змінити свій стан у тамтешньому житті. Це дійсно так, тому що апостол Іоанн Богослов говорить такими словами, що є гріх на смерть і є гріх не на смерть. В першому випадку йде мова про тих людей, котрі грішать і взагалі не, не думають про покаяння. Це люди напроти, вони цинічно виставляють на показ свої гріхи. Для них гріх є нормою життя. Ці люди не здатні до покаяння. І таким, всім, таким чином вони собі оцю виношують духовну смерть. Тобто вони при, при цю духовну смерть породжують свої душі. Це є вічна смерть, і це вічна розлука душі з Богом. В другому, в другому випадку це люди, котрі так, грішать, але ж ці люди каються. Ці люди, вони осуджують себе, вони жаліють, жаліють про те, що в них є такі недоліки чи такі вади. Вони прагнуть подолати все це, але ж в них буває часто не виходить, їм це легко не дається, але ж вони не відступають від подібної боротьби. Саме таких людей врятує Господь, тому що заради таких грішників Він прийшов, і на, прийшов на землю. І ось преподобний Макарій Єгипетський каже, якщо в душі людині відбувається брань, тобто духовна боротьба точиться в серці людському, і водночас в цій самій душі перебувають і гріх, і благодать. Можна сказати, там п'ятдесят на п'ятдесят, а може навіть бути так, що гріх переважає, може взагалі відношення бути таким асиметричним, досить асиметричним може бути, там навіть десять, скажімо, позитиву, дев'яносто негативу в цій людині, в її душі. Так Макарій якби запитує у нас і сам буде давати відповідь, куди потрапить ця душа, якщо вона відійде з тіла у вічне життя? І він каже, туди, куди ум має свою ціль і його улюблене місце. Тобто так, я, я боровся, я раз за разом отримував поразку, поразку за поразкою, але ж я не відступав. Я хоч і падав, але ж я вставав. Ось про яку категорію йде, йде мова. От і в свій час рівноапостольний Миколай Японський каже, так, були в мене гріхи, але ж гріхи гріхами, не для них я жив. Для мене була вища мета – це служіння Богу і людям. Преподобний, преподобний Антоній Великий робить таку досить важливу, так сказати, для нас річ, тобто він попереджає нас про духовну небезпеку, коли людина може захворіти гордовитою думкою про себе, порахувати себе достойною Бога і достойною якоїсь особливої до себе уваги. Він каже, я знав таких монахів, котрі виснажили себе постом і молитвою, От, і впали в гордість і самооману, після чого вони збожеволіли, тому що сподівалися на власні заслуги. І саме апостол Павел теж попереджає, що ділами закону не спасається жодна людина. Якщо ділами закону, тобто виконанням там заповідей чи добрих справ спасалася людина, то він каже, Христос даремно помер за нас. Тоді Христос даремно помер за нас. Людина спасається, каже Павел, саме вірою, але ж не просто вірою, вірою, діючою любов'ю. Апостол Іоанн Богослов говорить, улюблені, будемо любити один Бог, один одного, тому що любов від Бога. Хто любить, тот народжений від Бога. Хто не любить свого, не любить людей, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Амінь.